Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Nexia без обмежень по кузову і по року випуску. Даний фаркоп встановлюється на штатні місця без зйому і без підрізу бампера. Значить, крючок у нас съемний на двох болтах. Яблучко стандартне 50 мм, коване. Це суцільне тіло, з кругляка видавлюється яблучко. Значить, подрізетник, кріпиться сам крюк між двома кронштейнами по 8 мм на двох болтах. Ці кронштейни приварені до труби по центру, розкошені косинками для посилення конструкції. Труба підігнута. З боків труби, зліва по ходу машини, у нас такий кронштейн гнутий з п'ятерки з довареною пластинкою. Значить, оціми отворами воно співпадає з отворами, які є знизу машини в лонжеронах. З протилежної сторони у нас іде стандартний уголок. Він тут підрізаний так, щоб вставав правильним чином. Підрізаний. Також два отвори, які співпадають з правої сторони з отворами в лонжеронах. На кронштейнах у нас, між якими палець, є такі отвори на 10,5 зліва справа для кріплення страховочного цепа чи троса. Значить, фаркоп іде разом з комплектацією. Зараз я розкажу, яка комплектація. Значить, в комплекті в нас іде вкладиш 4 болта з розпорними втулками, 2 гайки, 4 гровера. В даному випадку болти 12 на 85, 8,8 твердості. Може бути 12 на 90, 5,8. Значить, в комплекті йдуть дві такі пластинки. Ці пластинки з одної сторони мають уварену гайку всередину на 12, з іншої просто отвір. Як вони будуть у нас вставати? Ці пластинки стають в багажник. Відповідно, ось таким чином. Гайка для того, щоб засовувати в багажник під усилитель, який знаходиться ближче до бампера по лонжерону. Тобто цю гайку треба засунути під цей усилитель. З іншої сторони От будете накручувати цією накидною гаєчкою в цей отвір. Значить, розпорні втулки можна вставляти знизу в лонжероні. Так само, відповідно, інша пластинка буде у нас співпадати з цими отворами, теж вона буде ставати в багажник. В лонжеронах автомобіля у нас передбачені отвори. Як я вже сказав, вони співпадають з отворами в кронштейнах фаркопа. Значить, ці отвори необхідно 12 сверлом продлити в багажник. І тоді через втулки з кожної сторони закріпити на автомобіль по два болта оцих от на 12. Значить, крім цих болтів з втулками гроверами, у нас іде стандартний комплект. Винтики, гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника, захисний ковпачок на кульку, гумка, розетка з кришечкою, стандартна семиконтактна. Як правило, польського виробництва, може трошки відрізнятися від комплекта, від партії поставки. Два куска кабеля, 2- і 3-жильний, 0,75 квадрата. Отакий от фаркоп житомирський. Значить, який плюс даного фаркопа? Встановлюється він на штатні місця без зйому, без підрізу бампера. Крюк у нас іде зйомний, кований на двох болтах. Рекомендую.